Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами говоримо про написання слів іншомовного походження, зокрема подвоєні букви в словах іншомовного походження. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Починаємо урок із мотиваційного віршика. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Сьогодні ми з вами пригадаємо правила правопису літер И та І у словах іншомовного походження, розглянемо нові правила написання подвоєння у словах іншомовного походження, також будемо формувати вміння визначати в словах відповідну орфограму, обґрунтовувати написання іншомовних слів орфографічними правилами, формувати навички роботи з підручником, словником іншомовних слів, а також розвивати ваше логічне мислення, орфографічну пильність, слухову зорову пам'ять і, звичайно, збагачувати словниковий запас і виховувати любов до української мови. Перевіряємо домашнє завдання. Вам було задано виконати вправу 11 на сторінці 30. Потрібно було переписати слова, розставляючи потрібні букви. Так? Шпинат, Чингісхан, коридор, кинджал, Корсика, Шиллер, банкір, чилі, фальсифікатор, пріоритетний, манікюр і конфітюр. Потрібні орфограми потрібно було підкреслити олівцем. Перевіряємо. Шпинат, буква И. Перевіряємо шпинат, Чингісхан, коридор, кинжал, Корсика, Шиллер, банкір, чилі, фальсифікатор, пріоритетний, манікюр і конфітюр. Пригадуємо правила. В основах загальних слів іншомовного походження після 9 букв Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р, а ми пам'ятаємо правило дев'ятку, де ти з'їси цю чашу жиру? Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р. І перед наступним приголосним після цих букв, перед наступним приголосним пишемо «и». В таких словах, як диск, тир, цирк, шифр, ритм, той же самий Шиллер, Чингісхан, коридор і так далі. А в всіх інших випадках ми пишемо з вами «і». Чингісхан, манікюр, конфітюр, пріоритетний, фальсифікатор і так далі.
Чилі також сюди підходить. В таких словах, які закінчуються на буквосполучення «ида», «ика», Антарктида, Корсика, звичайно, пишемо букву «І». І треба пояснити, що означають слова фальсифікатор та пріоритетний. Фальсифікатор – той, хто займається фальсифікацією, тобто підробкою. <clears throat> А пріоритетний – переважне провідне значення когось, чогось, небудь, або перевага над кимось або чимось. Попрацюємо з підручником, пропоную відкрити сторіночку 30. Розглядаємо правила. Подвоєні букви в українській мові ми пишемо лише у власних назвах і в загальних, ті, які від них походять. Ось, наприклад, є в нас місто Оттава, і, відповідно, від цієї власної назви ми утворюємо прикметник оттавський і зберігаємо подвоєння. Той, хто живе в Оттаві, житель Оттави – оттавець. Також у нас подвоєння. Голлівуд, голлівудський, голлівудець. У загальних назвах подвоєні букви ми не передаємо на письмі. В таких словах, як каса, маса, бароко, хобі, це ми можемо побачити. Хоча, наприклад, в інших мовах каса в італійській пишеться з двома. Той ж саме маса в латинській мові пишемо з двома. Бароко – італійське слово, італійського походження з двома, а хобі англійського походження з двома в англійській мові пишеться. В нашій мові ми загальні назви пишемо без подвоєння. В таких словах, які вам потрібно запам'ятати, не відбувається подвоєння. Дивимось. Алло вживається при звертанні до особи під час розмови по телефону. Брутто – вага товару разом з упаковкою. І, до речі, нагадую, що нетто, також з двома буквами Т пишеться, це товар без упаковки. Вартість товару без упаковки. Ванна пишемо з двома, це велика довгаста посудина для купання. Вілла – розкішна дача, звичайно, із садом навколо. Тонна – міра ваги, яка дорівнює 1000 кілограмів, пишемо з двома буквами. А також ми пишемо з двома буквами Мадонна, в католиків називається Богородиця, манна, за біблійною легендою, їжа, що падала євреям із неба під час мандрівки пустелею. Мірра – це у нас ароматична смола деяких тропічних дерев. Нетто, нагадую, вага товару без упаковки. Панно – картина тематичного характеру. І пенні – це фінська монета. Ці слова потрібно запам'ятати і вживати правильно їх на письмі та у вимові.
Також подвоєння відбувається внаслідок збігу однакових приголосних на межі префіксу та кореня. У таких словах, як контрреволюція. Ми бачимо іншомовний префікс контр плюс революції, корінь я закінчення. Імміграція те ж саме префікс ім додаємо до кореня міграції, я закінчення. Інновація, так само ін у нас буде іншомовним префіксом. Пропоную виконати письмово наступну вправу. Запишіть вправу 1. У вас є слова іншомовні в інших мовах англійською тролейбас. Ваше завдання – утворити наше слово, як у нас пишеться тролейбус, а з однією буквою. Запишіть через кому. Англійський теніс – теніс. Естонське таллін пишемо з двома. І німецька ванне, ванна пишемо також в українській мові з двома літерами. А вілла зберігається подвоєння? Правильно, зберігається. Англійською Лондон, так і буде Лондон. Італійська піца, але у нас пишеться з однією. І англійський долар у нас пишеться з однією буквою. Запам'ятайте ці слова. Виконуємо наступне завдання. Треба записати у зошитах вправа 2. Мадонна, лібрето, алло, тонна, апетит, Валенсія, асистент, новела, Інна, Отава, Лозанна, Андорра, діаграма і агресор. Треба записати ці слова у два стовпчики. Перший стовпчик назвемо з подвоєнням, другий без подвоєння. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Перевіряємо. Якщо ви правильно визначили всі слова, правильно їх записали, то першу буковку підкреслюємо олівчиком, і в нас виходить назва квітів в першому стовпчику. Ті слова, в яких відбувається подвоєння: Мадонна, Алло, Тонна, Інна, Оттава, Лозанна і Андорра, вийшла у вас матіола, назва дуже красивої квітки. Без подвоєння ми пишемо наступні слова: лібрето, апетит, Валенсія, асистент, новела, діаграма, агресор. І у нас виходить лаванда, коли ви підкреслите перші букви кожного слова. Отже, друзі, що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Поставте відео на паузу, дайте відповідь на це питання. Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко виконувати? Чого ви навчились на уроці?
Молодці, ви дуже добре сьогодні попрацювали. Дякую вам за урок. Вдома залишилось тільки закріпити вивчений матеріал. Потрібно буде опрацювати параграф 14 і 15, вивчити правила, які знаходяться на сторіночці 30, і виконати завдання на крайньому слайді презентації. Ось воно, аналогічне до класної роботи, потрібно розподілити слова у два стовпчики з подвоєнням та без подвоєння. І підкресліть, будь ласка, орфограмки. Нагадую, орфограма – це правило, яке потребує пояснення. Так? Алло напишете з двома і підкреслите, тому що в цих словах це у нас слово виняток, а в таких словах ми пишемо дві букви. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!